22 квітня на стадіоні «Ювілейний» відбулася товариська зустріч між командами «Богун Броди» та «Січ Заболотці» з футболу. Це можна рахувати неофіційним початком футбольного сезону в нашому місті. Про те, як команда «Богун» підходить до першості Львівської області, ми зараз поговоримо з президентом команди та її головним тренером. Друзі, так як і обіцяв, зараз ми поспілкуємося з президентом команди «Богун» Русланом Филонюком і граючим тренером Михайлом Трофимчуком. Ну, перш як запитання задати, от, друзі, не знаю навіть, вітати вас з перемогою, не вітати, це товариська гра, але завжди переможець є, як то кажуть, і, ну, можливо, якісь мінімальні вітання прийміть. Але от, дивіться, друзі, сезон 22 закінчувався тренером-президентом. Богун закінчував свій сезон 22-го року без тренера. Яка була ідея і хто був ініціатором, щоб сьогодні у нас в Богуні був тренер Михайло?
Ідея виникла так, як <clears throat> нас покинув головний тренер, щось він, ну, не знаю, розчарувався чи що. Кубкові ігри ми проводили. Зайшовши в роздівалку перед кубковою першою грою, я запропонував, так якби Трофімчука головним тренером. Він сказав, що не проти, але рішення приймали ми, ну, так як він не хотів зразу взяти таку відповідальність на себе, якби я був головним тренером, він був моїм помічником. Не можна так однозначно сказати, що закінчував я тренером.
Ну, приймали сезон рішення, закінчувався при керуванні.
сезон, так, сезон, да, Тренером. Приймали рішення ми з ним двох. Вроді би в нас це все вийшло. Подумавши, <clears throat> я його попросив, він мені не відмовив і сказав, ну, чому не попробувати. Я це рішення приймав через те, що знаю його як людину, в першу чергу відповідальну, знаю його як гравця. Пограв він дуже в серйозних командах, як в Тернополі на професійному рівні. Може, він більше розкаже, я там не все знаю. І догравав завжди аматори України.
Раз, Михайло, який сезон граєте в Богуні?
О, чого я в Богуні опинився?
І чого, і який сезон вже?
Перший раз я був в Богуні, може, багато хто цього не знає, це був 2009 рік, 10 рік я тут ще грав.
Ого.
Ще тоді ще Станок грав, Сивий грав, ми разом з ними тут ще бородили.
Ну, для глядача це Станкевич і Куцюк.
Так, да, я ну, знаю, Так, і, ну, в перші рази тоді я приїхав в 2009-му році, я грав два сезони за Броди.
Нічого, нічого.
Потім перейшов в ФК УДЕК.
Потім було і ФК Тернопіль, професійна команда. Ну і потім вже назад вернувся в ФК ОДЕК, з яким там багато разів ставав бронзовим призером чемпіонату України і чемпіонами були. Ну це таке. А в Броди чого повернувся, тому що, ну, команда розпалася у нас в Оржеві. Війна ж настала, як ви знаєте, і, ну, і футболу в Рівненській області такого не було. Ну, тут я собі згадав, що б не було б цікаво, починав якби з Бродів, бо тоді мені ще був зовсім юний такий же. Думаю, ну, раз тут почав, значить тут треба і закінчувати. <laughs> Набрав сюди в Броди, там до знайомих, розпитав, що до чого, чи є команда, чи грають. Ну, позвонив, запросили мене, подивилися. Відіграв там стільки там півроку минулого, ну, сезону. Ну, майже весь чемпіонат, да.
Існує правило: прийшов, побачив, переміг.
Ну,
Михайло, як вам взагалі як тренеру? Ну, ви і гравець, і тренер. Вам важко взагалі з командою? Тому що, розумієте, кожен гравець дивиться, щоб не зробити помилку. Кожен тренер дивиться за гравцем, щоб не було помилок. А от кожен гравець, напевно, з сьогоднішньої вашої команди дивиться на вас під час ігри і кажуть: о, він зробив помилку, а в нас це вимагає. Вам важко взагалі зараз з тим колективом, з яким ви минулий сезон грали і зараз цей сезон почали?
Ну, з колективом не важко, вони вроді розуміють, але важко це мені самому, бо я не думав, що настільки важко грати і тренувати. Я Васильовичу казав, що ну, це кажу, або я хочу ще пограти. То есть, ну, він мене просив, будь тренером, будь тренером. Я кажу, це важко, кажу, грати і тренувати, тому що ти і сам толком не граєш і слідкуєш за іншими гравцями. Ну, важко, але, ну, будемо якось боротися з тим. Колектив у нас все вийде.
Як бачення тренера, які проблемні місця зараз є в команді? І взагалі лава запасних у вас надійна, чи ще би бажалося чого? Ну, про гравців потім ми ще президента спитаємо, який він буде придбати, придбання, не придбання. От ви як тренер на сьогоднішній день, на сьогоднішню гру, от ви зробили висновки, чи вам просто вдалося, ви цього тижня вже відіграли другий товариський матч з командою Січ. Попередня була важка гра, 3-1 перемога, сьогодні 6-1. Це вже результат якогось огляду матчу, чи це просто вже реально команда докупи складається задля того, що от у вас починається Львівщина?
Ну, це, по-перше, що ви кажете, команда складається до кучі. А по-друге, ми робили все те саме, що і в тій грі. Просто тут якість поля краще набагато, і у нас багато чого виходить. Там було важко грати, тому що там якість поля була дуже погана.
Ну, про якість поля ми ще сьогодні запитаємо директора стадіону. Як ви оцінюєте сезон? Почнеться у нас на футбольному полі?
Сезон почнеться вчасно. Стадіон на 80% готовий. Ще осталося нам тільки катка пустити. Пустимо катка, вже нині була випробувальна ігра товариська в нас між Бродами, Заболотцями. Подивилися, вроді газон в нормальному стані зберігся. Ще надіємося, що на другий тиждень покатаємо, буде каток, покатаємо поле і можна говорити, що ми почти до футбольного сезону готові. Дещо маємо підготовити по трибунах, зараз замовити маємо лавки.
Чекаємо, ще нині навіть мав розмову з директором підприємства, там лісогосподарства. І він говорив, що вже десь з понеділка буде, приїдемо, ми поміряємо і будемо дивитися, вже трошки будемо оновлювати наші лавки тут.
Ну, якраз під час товариського матчу ми подивилися, що ніби трава перезимувала добре.
Та, Богу дякувати, перезимувала.
Не сіяли цього року нової.
То ми не підсіваємо, ми маємо спеціальний аератор. Ми тепер нам ще колись, як ми мали той комбайн, трактор, що в газонокосарку, ми до мали навісне. Там є аератор, скарифікатор, ми використовуємо його завжди на весну і осінню. Ми використовуємо, ми його підсіваємо, тобто йде самопідсів поля. Спочатку ми граблі пускаємо, такі до трактора чіпляються, в нас і нам все є злагоджено. Після того йде само підсівання поля. Спеціально ми беремо, підкидаємо, воно робить канали, дає кисень, щоб поступав одно, бо в такі трубки йдуть, одне, друге піднімає, друге викорчовує корчі, і воно підсіває само поле. Ну, вроді дивимося, що каток легенький, правда, в нас є, ми його легенько притиснули, але, Богу дякувати, пішло поле, поле зелене.
Будемо надіятися, що поле буде в ідеальному стані для наших богунівців і їм перемоги.
Дай Бог.
Підбір виконавців. Є проблеми?
Ну, дивіться, на рахунок виконавців тут палка з двох кінців виходить. Можна набрати футболістів багато, тут лавки місця їм не хватить. Ну, буде питання, куди їх ставити, і всі ж грати не можуть. Зробили акцент на своїх гравцях, на місцевих, щоб не було от такого, що там той приїхав, а я граю, а той грає, я сижу і тому подібне. Тому я вирішив, ми поговорили так само з Василем, що кажу, що хай лучше будуть свої, хай буде їх краще менше, але вони будуть всі задіяні в грі і не буде таких обід, там, що там той грає більше, а я менше. Всі будуть десь получати сезон довгий, рівномірно навантаження, ігрову практику. Ну, понятно, що хтось більше, трошки хтось менше, але без того нікуди.
Сам кістяк команди збережений від минулого року, чи є втрати?
Ні, ні, у нас всі основні гравці, всі, які є, то я, ну, наполягав тому.
Нові гравці з'явилися в цьому сезоні?
Якщо вже брати по складу, звичайно, вернувся Збройних сил України, який був 9 місяців, направду був напередку, Данчук Денис, він вже з нами, він сам з Золочева, він вже з нами другий рік. Відновився після травми Баделяка Тарас. Теж будемо рахувати, якби через ліс, Радивилівський місцевий. І взяли в центр поля Галая Андрія Золочева. Оце в нас три гравці, якби, нових.
Була заміна воротарів. Це воротар вже який був в Богуні, чи це новий воротар?
Ні, вони були. Да.
Тому що, скажімо, направду, ми не побачили його в другому таймі в ігрі. Якось так вся гра перейшла на поле команди Січ, більше домінували богунівці, більше створювали небезпеки, і ми не встигли подивитися на цього воротаря.
Цей воротар 2004 року, він Радивилівський, хоча він деякий період він ходив в спортивну школу Броди.
Відвідував. Потім він, коли поступивши в Хмельницьк, він стояв за Поділля Хмельницьке Ю-19 Україну.
Угу.
Так, і от вийшовши з віку 17-річного, ми його зразу практично забрали. Він вже з нами буде третій сезон.
Гаразд. Тобто можемо сказати, що в нас лава запасних нормальна, що можна не переживати, якщо якісь гравці на довший час чи з травмою, чи якісь вийдуть з ігри.
Ну, ми надіємося, що ми будемо без травм, без всяких там червоних карточок.
Чи все рівно ще. Ну, футбол.
Ну, ви знаєте, да, футбол — це футбол, але коли про це думаєш, то воно так і стається. Якщо про це не думати, то я думаю, що цього і не буде.
З яким настроєм команда підходить до початку сезону?
Та я думаю, з настроєм всі ждуть з того сезону. Бо
Які у нас цього року команди будуть в нашій групі, окрім Новояворівського, Гірник?
Теперішній рік, 2023, буде приймати участь в чемпіонаті першої ліги Львівської області 13 команд. По принципу, це буде дві групи.
Це дві групи.
Так, було в планах якби одна, але коли зібрали нас представників, значить, практично всі одноголосно проголосували по територіальному розподілу, тому що дуже зараз важко з далекими виїздами. І пішли по принципу прем'єр-ліги, так як прем'єр-ліга теж дві групи буде. Значить, в нашій групі 6 команд, крім нас, це Сокаль, срібний призер минулорічний, Червоноград, Жовква, Олесько і Гірник Новояворівськ. З шести, там в тамтій групі Львівські і туди Стрий, там 7 команд.
Угу.
7 команд з кожної групи, фінальний етап, фінальний, це попередній етап, фінальний етап виходить по 3 команди.
Червоноград і Сокаль вже відомі нам команди. Ми вже з ними грали в минулому році.
Так. Так.
Трішечки було важко, але були перемоги. Як оцінюються ті команди, що зараз Олесько, як ви кажете, Гірник?
Гірник завжди приймав участь в прем'єр-лізі Львівської області.
Ось так.
Так, постійний, це, якби можна казати, десь вони там спускалися, і то вони якби опускалися із-за фінансів. Опускалися в першу лігу. Минулий рік вони участі не приймали через, якби, ну, вони мотивували, що війна, але вони грали Ю-19, вони грали юнаками. Дуже хороша в них команда, дуже хороша команда. Цей рік вони знову ж зайшли, поки що зайшли, хоча вони могли заходити в прем'єр-лігу, але вони зайшли в першу лігу. Команда дуже потужна.
Розумію. Гаразд, Михайло, ще одне запитання, і ви підете до команди, бо вони там очікують, розбір ігри мусить бути. Як вам, чи тренеру, чи, можливо, це є робота теж президента, зберегли, можна сказати, одного з основних гравців, тому що всі вболівальники завжди приходили і вболівали, чи буде грати за нас Іван Антонюк?
Не була інформація, що він хотів полишити цього сезону Богун, перейти в іншу команду вищого рівня ніби. Але як вам вдалося переконати?
Ну, інформація така була, да, і Іван розказував, це той же самий Сокаль на нього виходив, хотіли його переманити, пропонували великі там якісь гроші. Ну, я Івана знаю, ми з одного села з ним. <laughs> Тобто ми там майже сусіди. Ой, і разом грали в Оржеві. Да. Кажу, що Вань, ну як, куди ти підеш, кажу, ти ж бачиш, як тебе публіка любить. Ну, куди ти підеш? Можна поїхати там, заробити пару гривень, але ти не будеш щасливим. Тут, ну, ти приходиш, тут люди тебе чекають, ждуть, і команда так само надіється, що ти нам прийдеш, поможеш. І десь це його переконало, що дійсно, що всі гроші не заробиш, а оце задоволення, яке люди там скандують твоє ім'я, і повні трибуни там приходять, вболівають за тебе, це набагато краще, ніж там фінансова якась винагорода.
Дійсно.
От і він.
Добре, Михайло, ви йдете вже до команди. Дякую вам за декілька слів, а ми ще з паном Русланом.
Да, дякую.
Пан Руслан, <clears throat> всіх вболівальників цікавить такий, знаєте, один момент. Аналізуючи початок сезону 23-го року, багато професійних, напівпрофесійних, аматорських колективів призупинили свою діяльність, футбольні колективи. Богун вцілів, Богун існує, Богун буде грати на першості Львівської області. Як?
Над тим питанням я вже і казав, і вболівальникам, тому що виникають, от багато до мене підходять, ай, могли би, Богуну би дати, це мало коштів. Я кажу так, хлопці, на теперішній і вболівальникам, і всім, як би не було би, я направду хочу подякувати нашому меру Белею, в першу чергу, також заступнику з гуманітарних Олеха Ірині Маркіянівні, начальнику відділу культури, молоді і спорту Родін Мар'яні Павлівні, які якби мене підтримали, коли складався бюджет. На цей сезон нам і добавили, хоча, направду, для якби повноцінного, щоб ми і готувалися до сезону, і тренування відбувалися, і все, нам потрібно мільйон. Але взявши інші команди, і так як ми не маємо зараз, коли дійсно почалася війна, тому що багато донатять на армії, спонсорами дуже важко, то в першу чергу ми дякуємо міській раді. Через те нам вдалося зберегти команду і Це не є маловажно, може, хтось там подумає, що я там за владу, я завжди оцінюю об'єктивно. І було таке запитання, наприклад, по Івану Антонюку. Також нам вдалося зберегти професійного воротаря, який провів 3 роки в основі в Вересі Фіяла Ігора. І дивлячись на те все, що в нас є стабільність і не один рік стабільність в команді, всі вирішили залишитися в команді. Тож наразі хочу ще раз подякувати.
Ну і тут і подяка і гравцям, які залишилися, і однозначно глядачам, які приходять.
Ні, глядачам так, так.
Тому що через них, задля них і то.
Так, дуже багато, направду навіть були приємно здивовані наші футболісти, які вже не один рік грають, через те, що минулий рік, да, ми високо підняли планку, ми грали товариські ігри, всі то добре бачили, з професійними командами. І зайняли, могли би, звичайно, ну, футбол він є футбол, зайняли четверте місце. Дуже всіх приємно здивувало, що були такі виїзні ігри. Ми не допомагали нічого, вболівальники скидалися, йшли, замовляли перевізника і їздили за нами на виїзні наші ігри. Да, вболівальникам я теж хочу подякувати за підтримку. Це все, якби можна сказати, в комплексі. Влада бачить, що є дуже багато глядачів. Направду, де ми не їздили по стадіонах, щось таке подібне я бачив тільки в Червонограді.
Дивіться, ви так сказали, що ви зайняли в минулому чемпіонаті четверте місце. У нас якісь так Богуна є, знаєте, якісь такі моменти, що от ми починаємо доволі важко, а друге коло починаємо набирати оберти. Позаминулий сезон так само. Ішли, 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 програші, програші, друге коло майже практично всі перемоги.
Всі.
І в цьому сезоні, 22-му році, теж перше коло було важке, а в другому на виїзді вигравали в команд, які мали займати призові місця. Чи це є проблема в самій структурі гри, чи це є проблема в ігроках? От як ви оцінюєте, наскільки в нас в районі, в місті розвинута школа футболу, щоб поповнювати команду «Богун»?
Ну, якби тут нас, ви мені задали два запитання. Перше запитання, чому так? Пояснюю, чому так. Воно знову ж зацепилося, то, що я казав за фінансування. Ніколи нам не вдається повноцінно пройти збори перед чемпіонатом. Тут є багато збіг обставин. Ми не можемо приймати із якби неповноцінного фінансування, хоча в нас не найгірша фінансова сторона. Ми не можемо через те, що нам треба їхати зимову першість грати у Львові Юста.
Угу.
Якщо ми будемо їздити Юста, то нам вже не вистачить фінансів на сезон.
На сезон.
Так.
Далі провести повноцінні збори не дозволяє якби погодні умови, зима. От ми, наприклад, десь стараємося, да, в нас є запасне поле, ну, але це зовсім то не є, якби тренування є тренуванням, а ігровий тонус, ігрова практика — це є зовсім інше. Оце нам тих десь буквально місяць часу нам, як завжди, не вистачає. Через те так от воно, бо може хтось так думає, чого так, от так от воно в нас завжди і виходить. Десь шукаємо, десь от їдемо на Рівненщину, да, ну, якби і за поле треба штучне заплатити. І ми получаємося в найгіршому територіальному такому, ну, місце Бродів, що самі дальші в нас виїзди. А за кожний виїзд треба, звичайно, за кожний кілометр треба заплатити гроші. Львівські команди зібралися на місці і собі на місці зіграли. Так само ми, крім оплати офіційного суддівства, ми ще мусимо оплатити доїзд суддів.
Я вас зрозумів. Гаразд.
І школа, ви запитали за школу. Звичайно би хотілося би, щоб наша спортивна школа, думаю, що воно буде зараз на краще через те, що помінявся директор спортивної школи. Ми так будемо надіятися, що таке щось та й воно поміняється. Дуже важко, дуже важко. Якби на мене, нічого не хочу там казати, якби на мене хотілося б більше уваги, щоб звертали на тренерів, так як моя сфера футбольна, я за інших, нехай собі там волейболісти за волейболістів, шахматісти там за шахматістів, легкоатлети за легкоатлетів, волейболісти за волейболістів. Хотілося б, щоб більше уваги звернули на футбольну секцію.
Можливо, так. Але, знаєте.
Але велика ще проблема, теж вам скажу, не можу за таку сказати. Вроді і команда юнаків і тренується, і є діти, і ходять, але знову ж не вистачає офіційних ігор. Хотілося б, щоб їм, я думаю, виділяють на спортивну школу кошти, щоб вони приймали участь в офіційних іграх. Тобто би ДЮФЛ, зараз в травні місяці починається обласна дитяча ліга. Крім того, ще одну дитячу ДЮФЛ є. Ми над тим працюємо, плануємо в планах заявити команду 2006-2008 років на чемпіонат області.
Якщо не буде ігрової практики, ми своїх вихованців не виховаємо. Через те, що десь грали, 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 тренувались, тренувались. Ага, є, будемо казати, Заболотці, є, будемо казати, Суходоли, ну і наші багато, і пішли в сільський футбол. Сільський футбол — це зовсім інший рівень. Треба, щоб були юнаки, такі вони, що пройшли область, і тоді ми зможемо, ми тільки за своїх вихованців.
Гаразд, я вас почув, ми вас почули, але, скажімо так відверто, ну, поки що нам не потрібно нарікати на проблеми. От, тому що в нас є основна проблема, у нас є ворог, який не дає повноцінно розвиватися чи то футболу, чи то іншому виду спорту. І взагалі дякуючи просто Збройним силам України, які своїм віддають життя, віддають свої сили за те, що принаймні, чи ми сьогодні з вами могли поспілкуватися, чи глядач міг подивитися цей товариський матч, чи навіть те, що почнеться, розпочнеться Львівщина, першість Львівщини з футболу. Збройним силам ми однозначно дякуємо за те, що вони роблять. А вам, як президенту, бажаємо перемог. Знаєте, всі сказали, українці, що весна – це весна перемоги. Давайте тоді почнемо сезон футбольний в нашому місті Броди з перемогою. І вам лише перемог. Інколи можна, якщо сильний суперник, зіграти в нічю, але поразок для нас не потрібно.
Дякую.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава!